Квітучі коти. Виставку картин із такою назвою, присвячену кішкам, відкрили в книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Експозиція налічує близько 20 полотен, які створила місцева художниця Оксана Калюжна. Котиків авторка відтворила олійними фарбами. Вусані різних порід. Це як дорослі коти, так і ще маленькі кошенята з усілякими емоціями. Грайливі, хитрі, усміхнені, задумливі, здивовані, а деякі трохи бешкетливі. Портрети котів прикрашені квітковими композиціями. Частину картин мисткиня згодом планує розпродати. Половину виручених коштів передасть зоопритулкам та Збройним силам.
Насправді котик хоч і такий грайливий, і очі такі, от зараз буду гратися, так і стрибну на тебе, але не розумієш, ждати від цього котика чи якоїсь небезпеки, оскільки він зі зміями, чи то він буде з тобою <laughs> гратися. Не малювати не можна. Це насправді заспокоює. Терапія — це те слово, що треба, так. Це терапія для художника. Вимальовувати свої емоції. Плюс котики в будь-яких емоціях вони приваблюють.